Доброго всім ранку, друзі, хто приєднався до нас зараз. І е, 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 зараз всі розмовляють про одне. Холод і тепло. Тепло у домівках. Е, хочеться чогось е, в такій погоді тепленько, якось зігрітися, що нам може допомогти. Це такий унікальний напій, який називається глінтвейн. Готують його ще з е, часів давнього Риму, насправді, але е, на сьогодні існує багато рецептів його приготування. Глінтвейн, в принципі, в перекладі означає це вино, що палає, тобто напій на основі вина. Сьогодні ми будемо е, готувати глінтвейн в прямому ефірі сніданку, корисний для всіх, і для дорослих, і для дітей, тобто нон-алкоголь на основі соку. А глінтвейн корисний, можна готувати а, без алкоголю на основі або виноградного соку, або яблучного соку. Ось зараз я попрошу нас, на, на наших операторів показати, що у нас на столі. У нас на столі всі причиндали є для приготування глінтвейну на основі соку. Зараз в сотейник я налив вже виноградний сік. А, коли ми нагріваємо цю суміш, а, в принципі, рідина випаровується, і тому смак того соку виноградного, він надто концентрований. Якщо ви такого не хочете, регулюйте отой смак за допомогою звичайної води. Далі, цукор. Він має бути солодким, дітям сподобається. А, солодкість регулюйте теж власноруч. На вашу думку, хочете додати а, родзинки у глінтвейн, то давайте в прямому сенсі просто родзинок. Далі, друзі, у нас є м, спеціальні спеції, і це не тавтологія, тому що саме глінтвейн готується на основі, дивіться, наприклад, отакого насіння анісу. Кину ось таку квіточку, є. Далі щіпка а, такого імбиру. Не забудьте про кардамон. Якщо у вас немає імбиру, який можна натерти, використовуйте сушений. Підсилить смак нашого напою а, дрібка мускатного горіху. Два-три бутончики а, а, гвоздики. Насправді гвоздика, як <laughs> простими словами кажу, штирить, багато не, не кидайте. Два-три бутончики. Хочете більше, будь ласка, багато енергії у вас буде впродовж всього дня. Ну і, безумовно, аромат буде е, особливим, якщо ви кинете туди паличку е, кориці. О, і не дрібкою, ні, ні, не порошочком, а от саме паличку кориці. Друзі, ну і не забувайте про те, що можна сюди а, натерти лимонної цедри. Це надасть особливого такого ексклюзивного смаку глінтвейну на основі виноградного соку. Хочете, давайте апельсину сюди, будь ласка, трошечки є. А, а, дивіться, а, цей напій, коли ви готуєте, ні в якому разі не доводьте рідину до температури сто градусів. Цей напій не має у вас кипіти. Насправді температура має бути не більше, не більше сімдесяти градусів. І, звичайно, ось такого Ах, перцевого смаку надасть духм'яний перець горошком. Дві, три, чотири буде достатньо. От. І далі, після того, як ви кинули всі спеції, насправді треба витримати глінтвейн впродовж десяти хвилин. Ми майже таку підготовку зробили. Перед тим, як я вже буду оформлювати цю страву у наших склянках, будь ласка, подивіться нашу цікавинку, як правильно зберігати ці спеції. Далі в нашому матеріалі.
Корицю, як мелену, так і палички кориці треба зберігати в герметичній упаковці, у темному та захищеному від вологи місці. Термін придатності меленої кориці до півроку, але аромат і смак буде втрачатись. А от палички кориці зберігають аромат і смак до дванадцяти місяців. Якщо ви використовуєте гвоздику, то найкраще підкреслять смак ваших страв цілі суцвіття. Мелена швидко втрачає свої смакові властивості. Зберігати її треба в темному і прохолодному місці. Кардамон також любить холод і дуже вередливий до вологи і сонячного світла. Найкраще зберігати кардамон у холодильнику та в герметичній упаковці.
І подивіться, зараз я буду наливати, але перед тим, ви хочете, щоб були відсутні ті спеції, інгредієнти нашого глінтвейну. Проціжуйте рідину через ситечку. Якщо ні, хочете посмакувати цедрою, яку я туди кинув, або різними спеціями, теж варіант. Дивіться, наливаю. Оп-оп-оп-оп-оп. Гарячий. Є. Далі можна кинути сюди фруктовий акцент. Це яблука. Нарізаю невеликими скибочками, ось так. Тоненько, щоб страва у нас або напій виглядали вишукано. Киньте сюди кілька скибочок, ось так, щоб плавали. І зелений колір із червоним дуже добре, яскраво поєднується. А ще, оскільки ми вже використовували апельсин, ось я такі скибочки підрізав трошки, вони будуть виглядати дуже естетично, як на мене. Так, є. Ну, Люда Барбір, зараз на тобі будемо випробовувати цей прекрасний вранішній напій, безалкогольний, але глінтвейн на основі виноградного соку. Сонечко, тримай.
Дякую, тепленький. Ти знаєш, я згадала про глінтвейн, який пила в Чернівцях.
Так.
От ми, е, про, власне, про нашу поїздку на мою рідну Буковину в Чернівці. Там було дуже тепло, але, в принципі, не від глінтвейну, а від теплого, щирого спілкування.
Ну, ковточок зроби.
Дивіться, як оце все було.
Ну, зроби ковточок.
Ну, м-м, як смачно.
А?
Реально смачно.
А? Подивись.